В ефірі телеканалу І Т три програма «Стрічка подій. Огляд тижня». Це новини, де ми зосереджуємось на головних викликах, трендах та культурних інноваціях за тиждень. В студії Валерія Самсонова. Вітаю. Зеленський звільнив головнокомандувача Зе Ес У Залужного. Українські діти – жертви геноциду. Уряд анонсує мобілізацію, що приховано за новим проєктом. Усе це чекає на нас у найсвіжіших політичних новинах. Поїхали. Зеленський звільнив головнокомандувача Збройних сил України Залужного. Саме такі чутки охопили соціальні мережі ввечері двадцять дев'ятого січня. Першим про це повідомив екс-нардеп Борислав Береза з посиланням на власні джерела. Одразу ж цю тему підхопили низка ЗМІ та українських видань. За наявними версіями, домовленості про відставку головнокомандувач та президент дійшли під час особистої зустрічі. Зокрема, стало відомо, хто, можливо, посяде його місце. Це чинний очільник ГУР Кирило Буданов. Сам же Залужний, згідно чутків, стане послом однієї з європейських країн. На тлі бурхливих обговорень, чи то чутки про звільнення Залужного, чи то чутки про Буданова, але Міноборони все ж таки спростувало. Спростував цю інформацію, але більш точніше й прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров, заявивши, що президент головкома не звільняв. Відтак, на момент запису випуску офіційної інформації щодо звільнення Залужного немає, як і відповідного указу на сайті президента. У відповідь на так звані провокації сам Залужний у Фейсбуці опублікував фото разом із начальником Генштабу Сергієм Шапталою, перебуваючи на робочому місці. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, подібні чутки про звільнення Залужного можуть зіграти на руку російській пропаганді. Вони навели заяву однієї з російських пропагандисток Маргарити Симонян, яка підкреслила, що незалежно від того, правдиві повідомлення про відставку Залужного чи ні, хаос корисний Росії. Повідомлення про можливу відставку Залужного продовжують посідати перші сторінки західних медіа. Українські діти – жертви геноциду. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію «Становище дітей України». Документ закликає країн-членів визнати депортацію Росією українських дітей геноцидом українського народу. Перед ухваленням документа в дебатах взяла участь перша леді України Олена Зеленська.
А всього в російському полоні, нагадаю, більше дев'ятнадцять тисяч дітей. Такими темпами за їхнє повернення, на їхнє повернення знадобиться п'ятдесят років.
Пам'ятаєте, що легендарний Мойсей водив свій народ по пустелі сорок років. За цей час народ мав забути про рабство і відчути себе вільним. Але сорок чи п'ятдесят років в нашому випадку – це зворотній процес. Людина втрачає себе і за менший проміжок часу. І ми відчуваємо це навіть із поверненими дітьми. Після того, як їм розповідали, що вдома їх не чекають, що вони нікому не потрібні, ми намагаємося повернути їм відчуття дому і країни, віру в людей.
За її словами, історії визволення підтверджують, врятувати вдається декого з тих, хто старше. Молодших безпорадних знайти та повернути значно важче. Асамблея Ради Європи закликала ухвалити на рівні національних парламентів заяви або резолюції, що засуджують воєнні злочини проти дітей та визнати депортації, насильницькі переміщення та невиправдані затримки з репатріацією українських дітей, що відбулись під час війни злочинами. Резолюція стосується не лише депортованих дітей, а й всіх дітей, що постраждали від війни та відчувають на собі її фізичні та психологічні наслідки. Новий старий етап захисту. В Євросоюзі розглядається можливість продовження заходів тимчасового захисту українців після березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це заявила державна секретарка з питань притулку і міграції Бельгії Ніколь Демур за підсумками неформального засідання Ради міністрів Євросоюзу з юстиції та внутрішніх справ.
Ми маємо відобразити різні сценарії, оскільки не знаємо, де ми опинимося у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Продовження захисту – одна з можливостей. Треба враховувати різні сценарії розвитку на місцях і вже тоді вирішувати, якого роду заходи ми зможемо здійснити для подальшого захисту, якщо він буде потрібним.
За її словами, європейські міністри підтвердили солідарність та свої зобов'язання перед Україною, а також погодились нормалізувати законодавство в цій сфері, оскільки було б контрпродуктивним мати двадцять сім різних правових підходів з підтримки українських біженців. Представниця Бельгії додала, Єврокомісія та країни-члени продовжать обговорення із залученням української влади, щоб ухвалити спільне рішення у недалекому майбутньому. За даними Євростату, статус тимчасового захисту в Євросоюзі станом на кінець листопада двадцять третього року отримали чотири цілих двадцять сім сотих мільйонів громадян. Найбільше українських біженців прийняли Німеччина, Польща та Чехія. Європейська рада погодила виділення пакету допомоги Україні. Всі двадцять сім лідерів ухвалили одностайне рішення про створення українського фонду обсягом в п'ятдесят мільярдів євро для підтримки України впродовж двадцять четвертого — двадцять сьомого років.
Декілька хвилин тому ми прийняли рішення і погодили багаторічний фонд, включаючи Європейський мирний фонд, і це чіткий сигнал нашої підтримки Нашої європейської об'єднаності. І якщо буде можливість, то ми ще в також сьогодні будемо в другій половині обговорювати і в військове обладнання, боєприпаси, і також інші військові потреби. І ми завжди на кожній зустрічі в Брюсселі, де у нас присутні двадцять сім лідерів, ми це обговорюємо.
На тлі паузи в наданні військової допомоги з боку С Ш А Володимир Зеленський заявив, власне оборонне виробництво України має позитивну динаміку.
Проаналізували також на Ставці усі питання щодо снарядів, заповнення дефіцитів, постачання у війська, домовленостей з партнерами і власного виробництва. Дуже важливо, українське виробництво зброї, снарядів демонструє позитивну динаміку. Я вдячний усім, хто залучений, кожному і кожній, хто працює заради наших власних можливостей в Україні.
Нагадаємо, останній пакет військової допомоги Україна отримала в грудні минулого року. До цього пакету на двісті п'ятдесят мільйонів доларів увійшли боєприпаси для засобів протиповітряної оборони, реактивних систем залпового вогню і артилерії, а також протитанкові засоби та інше обладнання. З осені того ж року Конгрес С Ш А не може погодити законопроект на понад сто мільярдів доларів оборонної допомоги, левова частина якої призначена для України. Уряд анонсує мобілізацію, що приховано за новим законопроектом. Зупинимось на основних тезах, що представлені в документі. Отже, призовний вік уряд таки планує понизити з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Строкову службу хочуть скасувати, запровадивши базову військову підготовку для громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Це буде окрема навчальна дисципліна для здобуття громадянами військово-облікової спеціальності, навичок та умінь, необхідних для захисту країни. Що стосується демобілізації, пропонується, аби вона була через тридцять шість місяців безперервної служби. Люди з інвалідністю всіх груп звільнятимуться від призову. Для оновлення даних відвідування Т Ц К не обов'язкове. Це можна зробити онлайн в особистому кабінеті або в ЦНАПі. Призову на військову службу під час мобілізації не підлягають особи, що здобувають освіту за денною або дуальними формами навчання і здобувають рівень освіти вищий за раніше здобутий. Що стосується призову державних службовців, то голови міських та селищних рад, а також територіальних громад матимуть бронь. Її матиме й половина службовців категорії Б та В. Жінки, що мають медичну спеціальність, також підлягатимуть взяттю на військовий облік. Ті, що мають спеціальність або професію, споріднену з військово-обліковою, зможуть мобілізуватись за бажанням.
Окрім того, в період мобілізації всі громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, що перебувають на обліку чи зняті з нього, повинні мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу представника Т Ц К, поліцейського чи Де Пе Ес У. Накладати обмеження на ухилянтів пропонується через суд. Законопроект – це вже друга версія, подана урядом. Наразі його повинні розглянути народні обранці в комітетах парламенту, і лише тоді його винесуть на голосування. На них чекає тепла вечеря та затишок вдома. Між Україною та Росією відбувся обмін полоненими. Додому повернулось двісті сім українців, серед яких воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, а також Національної поліції. За словами голови Офісу президента Єрмака, серед воїнів є і захисники Маріуполя, які перебували на Азовсталі, острова Зміїний, а також ті, хто воював на низці напрямків. Найстаршому зі звільнених оборонців вже виповнився шістдесят один рік, а наймолодшому невдовзі буде двадцять один. В координаційному штабі розповіли, з російського полону вдалося врятувати молодшого сержанта Захара, який потрапив до рук загарбників разом зі своєю дружиною Тетяною після евакуації з Азовсталі у травні двадцять другого року. Однак чотирнадцятого січня двадцять третього року Росія знов роз'єднала родину. Нагадаємо, чотирнадцятого січня, коли війська Ер Еф завдали по Україні масованого удару, в Дніпрі російська ракета влучила в житловий будинок. Військові кажуть, що то була крилата ракета ікс двадцять два. В результаті обвалився цілий під'їзд дев'ятиповерхового будинку.
Менш ніж за півроку жінку вдалося обміняти і повернути в Україну. Тетяна оселилася разом з двома доньками у Дніпрі. Однак чотирнадцятого січня росіяни вдарили ракетою у багатоповерхівку, де мешкала родина. Захисниця загинула під завалами разом з молодшою донечкою та матір'ю чоловіка. Старша дев'ятнадцятирічна донька Руслана сьогодні чекає на повернення тата.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець додав, що це п'ятдесятий обмін полоненими. Загалом вдалося повернути понад три тисячі українців. Однак на невирішеному рівні залишається ситуація із тими, хто перебував на борту військового літака Іл сімдесят шість, що розбився двадцять четвертого січня в Белгородській області. Представник ГУР Андрій Юсов заявив, на цей час Росія не виявляла готовності передати Україні тіла полонених, які нібито перебували на борту. Ми не можемо дозволити, щоб в Україні закінчились гроші раніше, ніж у неї закінчаться боєприпаси. Міністр фінансів С Ш А Джанет Єллен планує закликати Конгрес діяти швидко для надання додаткової підтримки Україні і попередити, що бездіяльність подарує перемогу президенту Росії Володимиру Путіну.
В Україні наша фінансова підтримка нерозривно пов'язана з успіхом на полі бою.
Вона допомагає підтримувати військові зусилля України. Простіше кажучи, ми не можемо дозволити, щоб в Україні закінчилися гроші раніше, ніж у неї закінчаться боєприпаси.
Наразі адміністрація Байдена просить Конгрес надати Україні додаткову бюджетну підтримку в розмірі одинадцяти цілих восьми десятих мільярдів доларів. За словами Еллен, ця підтримка є не благодійністю, а інвестицією в національну безпеку Сполучених Штатів та їхніх союзників. Вертеп на схід. Активісти зі Львівщини колядували в деокупованих селах на Харківщині. Історичний поєдинок у хевівейт Усик заявив про свою перевагу над Ф'юрі. У Великій Британії в Лондоні відбудеться ексклюзивна виставка «Українська скриня скарбів» з приватної колекції української етнологині. Перейдемо до новин культури та спорту України. Участь взяли шістнадцять людей, дев'ять студентів та випускників УКУ та сім старшокласників з деокупованих сіл. Учасники ініціативи переконані, що попри різні традиції Україна єдина. Це те, що вони командою побачили у деокупованих селах. Перший вертеп студентів та випускників, які згодом ініціювали акцію «Вертеп на схід», відбувся у дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані під час Революції Гідності. А через рік вони вирушили у свою першу різдвяну поїздку на схід України. Бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі відбудеться у Саудівській Аравії сімнадцятого лютого. На кону будуть всі чотири чемпіонські пояси, три, які належать Усику, а також титул самого Ф'юрі. Чинний чемпіон світу в суперважкій вазі за трьома версіями Олександр Усик поділився настроєм на майбутній бій з володарем пояса Тайсоном Ф'юрі.
В Україні наша фінансова підтримка нерозривно пов'язана з успіхом на полі бою. Вона допомагає підтримувати військові зусилля України. Простіше кажучи, ми не можемо дозволити, щоб в Україні закінчилися гроші раніше, ніж у неї закінчаться боєприпаси.
Даяна Ястремська перемогла росіянку на старті першого турніру після півфіналу Australian Open двадцять двадцять чотири. У стартовому матчі двадцятитрирічна уродженка Одеси перемогла росіянку Еріку Андрієву, яка через повномасштабну війну була допущена до змагань лише в нейтральному статусі. Поєдинок між Ястремською та Андрієвою тривав дві години двадцять вісім хвилин і завершився з рахунком сім шість, три шість, шість два на користь українки. За всю гру Даяна чотири рази подала на виліт, зробила п'ять подвійних помилок і реалізувала шість з шістнадцяти брейкпойнтів. Варто зазначити, це вже друга особиста зустріч тенісисток на корті. У червні минулого року Ястремська перемогла Андрієву в другому раунді кваліфікації на Вімблдон. За путівку до чвертьфіналу турніру в Лінці українська тенісистка зіграє проти Донни Векіч з Хорватії. Цей матч відбувся першого лютого.
Чутлива історія медалі чемпіонату Європи з біатлону. Новоспечена призерка континентальної першості з біатлону Христина Дмитренко присвятила отриману бронзову нагороду своєму дідусеві, який, за її словами, не пропустив жодної її гонки. Дівчина провела ідеальну гонку, швидко та влучно відстрілявшись із положень лежачи та стоячи. Українка показала класну швидкість на дистанції і здобула бронзову нагороду. Обігнати спортсменку змогли лише дві норвежки – Іда Лієн та Марен Кіркейде. Також відпрацювали на вогневих рубежах без промахів і виграли відповідно золоту та срібну нагороди. У приміщенні спілки українців у Великій Британії в Лондоні одинадцятого лютого вперше відбудеться ексклюзивна виставка «Українська скриня скарбів» з приватної колекції української етнологині Христини Щербини. Вона прагне не лише демонструвати красу на цій виставці, а й стимулювати інших до дослідження української культури. На виставці відвідувачі зможуть побачити речі початку першої третини ХХ століття із Покуття, Гуцульщини, Опілля, Лемківщини, Полісся, Волині, Буковини, Поділля, Бойківщини та Наддніпрянщини. Дякую, що були з нами. Нехай новини, що ви почули сьогодні, стануть стимулом до обговорень, роздумів та дій. Пам'ятайте, майбутнє формується кожною нашою реакцією на те, що відбувається сьогодні. Залишайтесь інформованими. До зустрічі у наступних випусках.